Куди б ви не поїхали і де б ви не опинились, ледь не перший дотик до місцевої культури в нас завжди відбувається через знайомство з місцевою кухнею. І саме через національні або навіть просто місцеві страви можна чимало зрозуміти про країну, в якій ви перебуваєте. І В'єтнам – це яскравий тому приклад. А отже, думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі, з вами Олексій Безмежний. Я вже певний час живу у В'єтнамі, і сьогодні я трохи розкажу вам про їжу В'єтнаму і спробуємо зрозуміти трохи більше про цю країну через призму того, що вони їдять. Чи правда, що в'єтнамці люблять домашніх улюбленців здебільшого під гострим соусом? Чому каву тут п'ють з яйцем, а не з молоком, і як колонізатори повпливали на розвиток В'єтнаму? Про це і поговоримо. Але спочатку хвилинка корисної інформації. Всі ми в курсі, що гроші – це як залікова книжка. Спочатку ти працюєш на них, щоб потім вони працювали на тебе. Ну а інвестувати гроші, навіть невеликі, можна у багато різних речей, як от, наприклад, у туристичну нерухомість. Саме тому сьогодні хотів би розказати вам про інвестиційну платформу Binarix. Місія Binarix – це зробити інвестиції доступними для багатьох та мати пасивний заробіток на високоліквідній токенізованій нерухомості за кордоном, вкладаючи всього від $50. Як це працює? Є два варіанти. Можна заробляти на орендній нерухомості на Балі чи в Туреччині. Ці об'єкти у найпривабливіших для туристів районах розміщені на сайтах Airbnb та Booking. І з них ви можете отримувати дивіденди до 12% річних, що виплачуються кожен день. Другий варіант – це заробіток на об'єктах забудови до 30% річних з довгострокових інвестицій у об'єктах нерухомості на Балі та у Чорногорії. Проектами займаються відомі забудовники з великим досвідом у своїй сфері, такі як Big Waves і Nexa. До того ж, Binarix забезпечує як легкий вхід у інвестиції, так і легкий вихід, а права власності гарантуються законодавством США. На сайті ви можете самі обрати проект, який вам здається найбільш перспективним. Ну і за бажанням зароблені гроші можна реінвестувати, а складний процент вже зробить своє діло за вас. Всі деталі ви можете переглянути на їх сайті за посиланням в описі. За моїм промокодом Bezmezhny2025 вас чекають бонусні $20 при першій інвестиції та кешбек у 3%. Ти займаєшся своїми справами, а платформа Binarix все робить за тебе. Тобі залишається лише отримувати пасивний дохід. Посилання на платформу та чат з діючими інвесторами залишаю під цим відео. Кожна країна на планеті унікальна і неймовірна, і В'єтнам тому не виключення. Але так вже історично вийшло, що нам, людям західним, не так вже й багато відомо про такі умовно віддалені кутки світу.
Ну от що ви знаєте про В'єтнам? Комунізм, бальзам зірочка, американська війна і все. А насправді ця країна має дуже цікаву і непросту історію, яка залишила відбиток на сучасному побуті місцевого населення і знайшла відгук у гастрономічній культурі цього краю. Спочатку маю зробити уточнення. В'єтнам дуже довгий у географічному плані – 1650 кілометрів від півдня до півночі країни. Це для розуміння трохи більше, ніж від Лондону до Гданська, уявляєте? Це настільки великий територіальний розрив, що це не могло не повпливати на культуру населення у різних кутках цієї країни. Ну і їжа, традиції, навіть мова у віддалених кутках однієї країни тут дуже сильно відрізняються. На півночі їжа простіша і збалансованіша, а на півдні під впливом спекотного клімату і близькості до Таїланду і Камбоджі їжа вже більш насичена смаками, солодша, гостріша і все в такому дусі. Я ж наразі перебуваю у Данангу, що суто територіально десь у самому центрі, тож в мене є можливість спробувати щось середнє між північною і південною кухнями. І не почати знайомство з кухнею В'єтнаму з тарілки фо було б неправильно. Так що це таке і з чим його їдять? Суп фо – це традиційна в'єтнамська страва, яка являє собою ароматний суп на основі бульйону, рисової локшини, м'яса та свіжих трав. Часто цей суп називають фо-бо. Так от, бо означає яловичина, а є ще фога – це фо з куркою. Насправді фо – це достатньо молоде блюдо і виникло воно десь на початку ХХ століття в Ханої, що зараз є столицею В'єтнаму. І виникло воно під впливом французької культури, бо саме французи, як кажуть, подружили в'єтнамську кухню з яловичиною. Яким боком тут французи, ви спитаєте, а я вам відповім. В'єтнам майже століття був французькою колонією, тож своєї спадщини вони тут назалишали добряче. Як готують фо? Для бульйону 6-8 годин варять кістки з овочами. Окремо готується рисова локшина. При подачі локшину кладуть у миску, зверху додають тонко нарізане сире м'ясо і заливають киплячим бульйоном, що моментально доводить м'ясо до готовки. Все. Ну а при подачі поряд з мискою ще ставлять тарілку із свіжими травами, лаймом і паростками, і ти вже сам собі додаєш все за смаком. Насправді дуже смачно, а враховуючи, що і інгредієнтів тут не так вже й багато, то і ціна на нього зазвичай достатньо низька – до $2 за порцію у місцевих ресторанчиках. Хоча у місцях, де тусуються європейці, ціни можуть бути вдвічі вищими за тупо те ж саме, але у більш цивільних умовах. Цей суп достатньо легкий, тож місцеві його вживають навіть на сніданок. Я ж люблю, коли він гострий, як роблять на півдні. І так, хоча фо вигадали на півночі країни, коли В'єтнам проходив важкі воєнні часи і був розділений на комуністичну північ і некомуністичний південь, чимало людей переїхало на південь і привезли з собою це гастрономічне надбання. Як можна описати цей суп на смак? Ніби нічого незвичайного. Дуже міцний бульйон, проста рисова локшина і варене м'ясо. Але, як на мене, цей суп слугує ідеальною базою, і коли починаєш додавати соуси, Рибний, гострий, і ще якийсь, і лайм з часником, то всі ваші смакові рецептори просто вибухають від насиченості смаків. Як на мене, цей суп має спробувати кожен. Ми коли жили у Варшаві, їли його ледь не щотижня. І саме там, у в'єтнамському ресторані, у нас з'явилась ідея переїхати до В'єтнаму. Так що будьте обережні, цей суп може викликати еміграцію.
Я тільки що проходив по вулиці від однієї кафешки до іншої, щоб познімати вам матеріал, і випадково натрапив на святкування Нового року. Ну, наче як ще навіть не Новий рік, а ще наче як 2 тижні до Нового року, але люди вже святкують, святкують буйно, радісно, всі такі позитивні, гостинні. Я підійшов, спитав, чи можна познімати. Мені кажуть: "Да, знімай". Ще й сказали дякую за те, що я знімаю. Я не знаю. Пригостили пивом, дали 1 долар, дали мандаринку мені, що <laughs> дуже приємно. І ще й підійшли і сказали, що я дуже симпатичний. Ну, слухайте, це приємно. Слухайте, в'єтнамці, вони прям можуть завоювати серце насправді. Ну от і такі справи. For me?
Як вже ми заговорили про вплив французької кухні на В'єтнам, то варто одразу згадати і про бан мі. Саме французькі колонізатори завезли у В'єтнам масло, сир, паштет, багети і різноманітні м'ясні вироби. І було це по факту теж не так давно. І хоча спочатку все це використовувалось для звичайних сендвічів, в'єтнамці підлаштували всі ці інгредієнти під себе, додавши мариновані овочі і улюблені соуси. Таким чином з'явився бан мі. Бан мі дослівно перекладається як хліб з пшеничного борошна. Це така коротка версія хрумкого багету, який подають, розрізаючи на манер хот-догу із різноманітною начинкою і маринованими овочами. Такий собі стрітфуд, який трохи нагадує наші хот-доги і за ціною теж зазвичай в районі 1-2 доларів за штуку.
До речі, на смак і на вигляд все дуже свіже. Так мені здається. Якщо після цього відео не буде жодного відео, то я помилявся. Але в цілому дуже смачно.
Виглядає, наче це якась калорійна бомба, але насправді це здебільшого теж достатньо легка їжа. У В'єтнамі в цілому їжа достатньо легка і здебільшого дієтична. І в основному інгредієнти тут це овочі, трави, рис і морепродукти, як, напевно, і в цілому в Азії. Але от смаженого у традиційній в'єтнамській кухні майже немає. Все сире, мариноване, варене, тушене чи зроблене на пару, як наступне блюдо. Я не впевнений за інші міста В'єтнаму, але всі, хто хоч раз був у Данангу, багато разів бачили людей, які їздять містом на скутері із встановленою пічкою і від яких гучно лунає запис оголошення.
Цей звук настільки вірусний, що мій син після слів папа і мама почав повторювати слово бан бао. Так от, ці люди на скутерах з пічкою продають місцевий стрітфуд бань бао. Це такі парові пиріжки із різноманітною начинкою, м'ясом, яйцем, овочами або навіть солодкі із кремом. Ці пиріжки вже потрапили у В'єтнам від свого північного сусіда – Китаю. Баодзи, як їх називають на історичній батьківщині, потрапили у В'єтнам саме з китайськими емігрантами. А в'єтнамці вже адаптували їх під себе, і тепер це частина місцевої кухні у всіх кутках країни. Я, чесно кажучи, трохи підозріло ставлюсь до такого стрітфуду, який пересувається містом на мопеді у спекотному В'єтнамі. Тому, якщо вже і пробувати, то в більш цивільних місцях. Ціна такого пухляша 15 тисяч донгів, це десь 60 центів. На смак непогано. Є відчуття, що чогось не вистачає, але в цілому це достатньо непоганий варіант для перекусу чи на сніданок з кавою. Ну і кава. Я вже казав колись, що кава у В'єтнамі – це щось. В'єтнам – це другий у світі виробник кави після Бразилії, а це означає, що всі ви колись пили каву з В'єтнаму під брендами Нескафе або Лаваза. І, до речі, каву сюди завезли теж французи. Кави тут є безліч варіантів, від звичних нам напоїв типу капучино до більш екзотичних варіантів, як то кава з авокадо або солона кава. У В'єтнамі також можна спробувати каву лювак. Ця кава одна з найдорожчих у світі, тому що процес виготовлення достатньо складний. Хто не в курсі, це та кава, яку спочатку їдять тваринки, вона ферментується у них у шлунку і покидає організм природнім шляхом. Після чого проходить процес очистки і заварюється як звичайна. Звучить страшно, але на смак дуже непогано. Я пробував, всім рекомендую. Але це скоріш індонезійська історія. А якщо говорити про суто в'єтнамську каву, то це абсолютно точно яєчна кава. Яєчна кава – це традиційний в'єтнамський кавовий напій, у якому міцна чорна кава поєднується із збитою сумішю яєчного жовтка, згущеного молока, цукру та іноді вершків. Напій має кремову консистенцію, солодкий смак і цікавий аромат. Як на мене, це навіть не кава, а десерт. Причиною появи такої кави, як не дивно, теж стала повоєнна криза. В 1946 році, коли молоко було в дефіциті, працівник готелю в Ханої збив яєчний жовток із згущеним молоком, і вийшла кремоподібна маса, в яку він додав каву, і ця суміш дуже швидко стала популярною по всій країні. На смак це як гоголь-моголь, який ми робили в дитинстві, тільки з кавою і якоюсь нереальною кількістю цукру. Чи це смачно? Ну, на любителя. Скоріш за все, якби тут було менше цукру, який просто хочеться запити водою, було б набагато краще. Чи це унікально? Абсолютно точно. Чи це варто спробувати?
Без сумнівів. Ну і напевно, говорячи про їжу В'єтнаму, не можна закривати очі на слона у кімнаті, бо я розумію, що всі мають певні стереотипи про В'єтнам, і так, всі вони правдиві. Пам'ятаєте, я казав, що на півдні і півночі дуже різні традиції і гастрономічні вподобання. Так от, саме на півночі традиційно вживати в їжу м'ясо собак і котів. Їх м'ясо вважалось ледь не делікатесом у місцевого народу і вживалось на свята. Місцеві навіть вірили, що м'ясо маленьких тигрів, як їх тут називали, приносить вдачу, але під впливом сучасних тенденцій світової спільноти і законодавчих ініціатив ці традиції поступово відходять, і зараз таких тварин розглядають все більше як домашніх улюбленців. Так, десь в селах на півночі країни все ще можна знайти такі заборонені традиційні страви, але у містах і особливо серед більш молодого покоління це вже не сприймається як щось нормальне, як і вживання щурів, до речі.
Друзі, насправді я зараз тестую цей новий формат, і я не знаю, як ви його сприймете, але якщо вам сподобається, ну слухайте, я можу ще познімати нічний ринок, купу стрітфуду тут, я не знаю, тут ще стільки знімати можна, що просто капець. І тільки ви можете вирішити, чи варто знімати ще такі відео, чи ні. Так що пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу.
Ну і знаєте, що дуже кидається в очі стосовно закладів харчування у В'єтнамі. Так, їх тут умовно можна поділити на ті, де їдять місцеві, і ті, де їдять прибульці з інших країн. Очевидно, заклади для місцевих будуть простіше і дешевше. Часто такі місця – це просто відкриті павільйони з низькими столиками і пластиковими стільцями. І в принципі виглядають вони достатньо нормально, але час від часу, прогулюючись повз таких закладів, можна помітити, як компанія їсть за столом, і вони просто скидають відходи під стіл. Таким чином, якщо компанія достатньо велика і сидить достатньо довго, то вони просто засипають себе кістками, серветками і порожніми пляшками. Подібна поведінка теж достатньо традиційна для в'єтнамців і походить із сільської місцевості, де люди їли, якщо не прямо на землі, то за маленькими столиками. А щоб місце на столі використовувалось максимально доцільно, весь непотріб просто кидали під себе. В кінці кінців, це Азія і такі тут вже стандарти. Кажуть, що це робилось, щоб не відволікатись на прибирання і концентруватись на їжі та компанії. В місцевих ресторанчиках за такими компаніями дуже швидко прибирають, але вже після того, як вони підуть. Такі вже тут звичаї. Ну і варто згадати, що такі традиції теж наче як потроху відходять. Ось такі страви, друзі. І це ми лише зазирнули на поверхню цієї дуже широкої теми, про яку знімати можна дуже довго. Давайте так, якщо відео набере 5000 лайків, то я зніму другу частину їжі В'єтнаму і покажу ще більше цікавого і шокуючого. Дякую вам, що додивились до кінця. Окрема подяка всім, хто підтримує канал на Патреоні і BuyMeACoffee. Не забувайте про коментарі та вподобайки, ну а може і підписуйтесь. Па-па!